Друзі, радий вітати вас на каналі. Ми продовжуємо розглядати SQL як основний інструмент в роботі з даними. В попередньому відео ми подивились, як об'єднати дані з декількох таблиць в одну з використанням join. І ця тема джойнів, вона є такою фундаментальною взагалі в аналітиці і стосується не тільки SQL. Ми використовуємо джойни в будь-якому інструменті, в якому працюємо з даними і хочемо об'єднати дані з різних таблиць в одну. Ми можемо працювати з джойнами в Python, в Power BI, в Tableau, в Excel, якщо використовуємо Power Query. Тобто ця концепція, вона взагалі є фундаментальною, і я сьогодні хотів саме про неї поговорити. Які бувають джойни, як їх зрозуміти, як їх відчути, як їх тестувати, коли використовувати який тип джойну. А вже в наступному відео ми відпрацюємо це на практиці, подивимось на типові вправи, тобто будемо писати код. Отже, в попередньому відео ми попрацювали з inner join, це найперший join, з яким можна зустрітися, але ми не дуже досліджували результат, який нам повернув цей join. Ось на прикладі двох таблиць. У нас є таблиця інвойсів, тобто рахунків, чеків. У кожного такого чеку є свій ID, і кожному чеку прив'язаний замовник, який скористався послугою. І у кожного замовника також є свій ID. Якщо ми подивимось на табличку замовників, то по кожному ID замовника нам також відомо його ім'я. Отже, ідея join полягає в тому, щоб підтягнути дані по кожному замовнику в таблицю інвойсів. Таким чином зрозуміти, як звали замовника, який скористався послугою і отримав цей чек. І ось, написавши простий код, обрати все з таблички Invoice, приєднавши до неї табличку Customer, маючи спільну колонку ID Customer, ми отримали якісь результати попереднього разу. Але сьогодні ми хочемо зрозуміти ці результати. І насправді, якщо ми поєднаємо дані з цих двох табличок, ми отримаємо ось такий результат. Тут буде тільки два записи, і це важливо зрозуміти. Адже цей тип join, inner join або просто join без будь-яких інших уточнень, означає приєднати тільки ті дані, які було знайдено в обох табличках. Тобто, якщо я йду в першу табличку, я бачу, що у нас є по першому інвойсу Customer 2, і я знаходжу інформацію і можу її повернути. Якщо я йду далі і дивлюсь наступний інвойс, бачу, що Customer 4, він також є в нашій базі, я можу повернути ім'я з другої таблички. Але якщо я йду далі в наступний чек, я бачу посилання на Customer ID, який відсутній в нашій таблиці. І саме тут виникають нюанси. Inner join повертає виключно ті записи, які є спільні в обох табличках. Тобто все інше ми просто втрачаємо. Ми отримуємо відповідь на запитання надати лише ті дані, які містяться в обох табличках. І іноді це і є наше запитання. Але це не завжди так. І ми будемо розглядати сьогодні інші варіанти приєднання даних. Ще хотілося б зупинитися трошки на написанні коду. Ми бачимо, що inner join можна прописувати зі словом inner, а можна просто прописати слово join. Це буде означати таку саму операцію. Також хочу сказати, що ми можемо приєднувати не тільки одну табличку до іншої, ми можемо продовжувати писати join і приєднувати все більше і більше даних вказуючи спільні колонки. Також хочу сказати, що, незважаючи на те, що є універсальна конструкція вказання, яка колонка є спільною з використанням слова on, в деяких діалектах ми можемо використовувати слово using, коли у нас є колонка, яка називається однаково в обох табличках. Тобто замість того, щоб писати on invoice invoice ID дорівнює customer invoice ID, наприклад, ми будемо писати using invoice ID, маючи на увазі, що ця колонка присутня в обох таблицях саме з цією назвою. Але це не є універсальна конструкція, вона не буде працювати в деяких діалектах SQL. Також хочу зупинитися на тому, що ми зазвичай прописуємо ті колонки, які хочемо повернути, посилаючись на таблички з їх псевдонімами. І іноді підемо бачити ось таку помилку, вона падає тоді, коли ми хочемо повернути назву колонки, яка є в декількох таблицях, і не зрозуміло, яку саме хочемо повернути. І щоб така помилка не падала, ми прописуємо таблицю і колонку, таблицю і колонку, використовуючи псевдоніми. Це дуже важливо для подальшого працювання з цим кодом і взагалі для того, щоб бути впевненим, що ми повертаємо той результат, який хочемо. Наступний тип джойнів називається left join або right join. Це різні типи, але вони дуже схожі за своєю природою. Ми знову ж таки маємо ті самі таблички, як і минулого разу, але на цей раз будемо використовувати left join замість просто join і отримаємо відповідно інший результат. На цей раз ми маємо не два рядки, а чотири, тому що, прописавши left join, ми залишаємо в будь-якому разі всі рядки, які були в таблиці зліва, тому він називається left join. І коли ми прописуємо це в коді, мається на увазі перша табличка, яка йде в переліку табличок, вона ліва, наступна табличка буде права. Отже, бачимо, що ми повертаємо з використанням left join всі дані таблиці зліва. А що буде з таблицею справа? Ми ж знаємо, що у нас не всі замовники, що є в таблиці зліва, присутні в таблиці справа. Так, для таких замовників буде повернено null. Null в даному випадку означатиме відсутність результату. Null взагалі в SQL багато чого різного означає. Це може означати результат невідомий або він відсутній. В будь-якому разі ми не отримуємо результат. В даному випадку, тому що у нас немає відповідності між Customer ID під номером 6 і ID кастомера в табличці замовників. І це найбільш популярний join серед усіх. Адже ми працюємо з якоюсь табличкою, ми хочемо продовжувати з нею працювати, ми постійно хочемо додавати якусь інформацію з інших табличок, об'єднувати її, але при цьому контролювати кількість рядків, кількість замовників, кількість транзакцій, кількість чеків і постійно перевіряти їх з використанням функції count. Ось тут в цьому коді я виводжу лише одну колонку з обох табличок, але коли я приєднав до першої таблички таблицю другу, я вже змінив саму таблицю. У мене вже з'явилися ось ці null и, і я можу прописати умову, що повернути мені всі інвойси з першої таблички, тобто всі ці значення, для яких ID другої таблички дорівнює null. Ось вони.
Тобто я поверну всі чеки, для яких ми не знаємо ім'я замовника. І це вже відповідь на якесь запитання. І взагалі ми вибираємо тип join тоді, коли чітко розуміємо саме запитання до даних, що ми хочемо повернути. Нас цікавлять всі значення з першої таблички, або тільки ті, що якось присутні або відсутні в другій таблиці. І є ще інший тип join, який називається right join, тобто правий join, який використовується так само, але при цьому повертає всі значення з правої таблиці. І вже зліва ми бачимо null, тому що у нас немає жодного чеку, який посилається на замовника під номером ID 1. І тут вже в коді я рахую кількість всіх рядків моєї нової таблиці, адже після приєднання це вже нова таблиця, але при цьому мене цікавить, скільки записів в цій таблиці, де invoice ID дорівнює null. Отже, тут я намагаюся знайти відповідь на запитання, скільки у нас є клієнтів, на які ще не посилається таблиця чеків. Тобто, скільки у нас є клієнтів, які ще не отримали чек, наприклад. І right join, він не популярний через те, що він не дуже зручний для нас. Ми читаємо зліва направо, зверху вниз. Ми звикли до того, що основна таблиця йде першою, далі до неї left join приєднуються всі інші додаткові таблиці. І right join завжди може бути переписаний з використанням left join. Я можу зберегти саме цей код, але при цьому замінити right join на left join і замінити порядок надання таблиць. Тому right join зустрічається дуже-дуже рідко, але розуміти, як він працює, теж потрібно. Наступний тип joinів – це full join, і вже зрозуміло з назви, що він буде поєднувати все. Отже, він нам поверне все, що є зліва, все, що є справа. Там, де не було знайдено відповідності, будуть nulls. І ось така таблиця, вона є такою поєднуючою, це і left join, і right join в одній таблиці. Ми отримали дійсно всі дані по першій таблиці і ті, що є в другій, але ми не втратили ті дані в другій, які не були в першій. І тут тепер для першої бачимо nulls. Отже, такий join прописується з використанням слова full join. В деяких діалектах він відсутній як такий, тобто синтаксису full join нема, і потрібно приєднувати додатково left join і right join. Ми про це поговоримо, для цього є відповідні оператори. Наступний тип join називається cross join, і він буде повертати всі взагалі можливі комбінації даних. Ось подивіться на таблиці, на цей раз це вже нові таблиці. У нас є жанри, музичні жанри, є рок, ембієнт і класична музика. Є інша таблиця, в якій надаються настрої. І, в принципі, кожен жанр музичний може бути представлений в спокійному жанрі, або транслювати щастя, або створюючи романтичну атмосферу. І в такому випадку я хочу повернути мої жанри з таблиці жанр, але також хочу доєднати таблицю mood з використанням cross-join і повернути всі Настрої, які можуть бути забезпечені всіма жанрами. І у нас є три жанри, у нас є три настрої, і таке поєднання з використанням cross-join надає мені комбінацію з 9 можливих жанрів настроїв. Отже, рок представлений всіма трьома настроями, так само для ембієнту і для класичної музики. Сортування може бути різним, але суть така, що є всі можливі комбінації. Цей тип джойну є досить важкий у виконанні, ну, мається на увазі в порівнянні з іншими типами, але ми його випадково і не використовуємо. І останній join на сьогодні називається self-join, і він є дещо незвичайним, тому що він дозволяє приєднати дані з однієї таблиці до даних з цієї самої таблиці. Це може виглядати дещо дивно, але дійсно на практиці такі задачі є. Ось на прикладі таблиці, що відображає різні музичні жанри. У нас є ID кожного жанру, і до кожного ID відноситься назва цього жанру. І ми можемо уявити, що тут зберігаються не тільки жанри, але й піджанри. Ну, наприклад, хард-рок справедливо віднести до рок-музики. І для цього є окрема колонка основного жанру, яка показує ID жанру, який є основним для цього поточного жанру. Тобто, якщо ми хочемо отримати назву основного жанру для кожного жанру, ми можемо з легкістю заповнити таку таблицю. Для рок-музики посилання на жанр з ID 1 це і є рок-музика. Можемо заповнити цю таблицю вручну. Ambient посилається на ID 4, це електромузика. Для хард-року основним жанром буде рок-музика з ID 1, і електромузика посилається на електро як основний жанр. Тут фокус в тому, що ми будемо посилатися на таблицю жанр тут, зліва, і так само на таблицю жанр після джойну. Ми надамо цим таблицям різні псевдоніми, і умовою приєднання буде те, що в першій таблиці колонка main genre ID дорівнює другій таблиці колонці genre ID. І коли main genre ID 4 дорівнює жанру ID 4, ми будемо повертати назву цього жанру електро. Друзі, в наступному відео на практиці ми трошки більше зануримося в цю тему джойнів. За посиланнями в описі під відео ви можете побачити різні додаткові матеріали, які рекомендовано пройти для того, щоб бути більш впевненими в теоретичному підґрунті використання джойнів. Я вам дуже вдячний за ваш час і до зустрічі в наступних відео.